Кукурудзяний наповнювач для туалету SUPER BENEK Corn. Це натуральний наповнювач, що комкується. Він відмінно поглинає вологу і неприємні запахи, не запилює все довкола та не травмує котячі лапки. Наповнювач виготовлений із натуральної біорозкладної сировини рослинних волокон на основі кукурудзи, тому безпечний як для чотирилапих, так і для навколишнього середовища. Його можна використовувати для туалетів кошенят, котів алергіків, а також у домівках, де алергіками є господарі. Виготовляється наповнювач Супер Бенек у Польщі, має дрібну фракцію та різні аромати, зокрема натуральний – це наповнювач без запаху, по факту він пахне кукурудзяними пластівцями, а також наповнювачі з ароматом свіжескошеної трави і морської свіжості. Оскільки це наповнювач, що комкується, тобто утворює після потрапляння на нього вологи грудки, він є доволі економічним. Засипати в лоток його потрібно великим шаром, аби волога не діставала до дна туалету. Однак змінювати можна не так вже й часто. Видаляємо лише тверді відходи та грудочки і користуємося далі. Оскільки продукт виготовлений з натуральної сировини, в невеликих кількостях його можна викидати в каналізацію. Пакування паперове, що також дає можливість піклуватися про навколишнє середовище і не забруднювати його зайвим пластиком. Об'єм фасування сім і чотирнадцять літрів. Замовити наповнювач Super Benek Corn можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. Усі корисні посилання шукай в описі під цим відео.